Deep in my heart, there's a fire, it's burning hot.
Зараз більш детально роздивимося лінзу в коефіцієнті один і шість з покриттям Performance. Ось так вона виглядає. Найулюбленіша лінза менеджера Ольги. <laughs> Це покриття відрізняється від усіх інших лінз у нашому каталозі тим, що вона на сорок відсотків має покращення олеофобні, пиловідштовхувальні та гідрофобні властивості. Має приємний залишковий рефлекс. Однією з переваг цієї позиції є асферичний дизайн та дуже широкий діапазон, в якому ми можемо бачити при замовленні плюса в сімдесятому та шістдесят п'ятому діаметрах. Звертаю вашу увагу, що лінза в коефіцієнті один і шість може бути встановлена в будь-яку оправу.